Минулого тижня у Lviv відбулась завершальна плануюча конференція з підготовки українсько-американських військових навчань «Рапід Трайдент дві тисячі тринадцять». Захід зібрав понад вісімдесят військових делегатів з п'ятнадцяти країн. Окрім представників командування та військових частин восьмого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України, які братимуть участь у навчаннях цього літа, до розробки замислу майбутніх маневрів долучилися військовослужбовці з Німеччини, Польщі, Румунії, Молдови, Вірменії, Грузії, Canada, Азербайджану, Болгарії, Сербії та інших держав. Під час роботи конференції, яку очолив перший заступник командира восьмого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор В'ячеслав Назаркін, учасники остаточно визначились із питаннями фінансування, логістики, медичного обслуговування, проходження іноземцями митного контролю, а також затвердили технічну угоду, документ, який регламентує обов'язки та відповідальність сторін. Слід зазначити, що цього року перелік країн-учасниць навчань збільшиться. Загалом у маневрах братимуть участь дев'ятнадцять країн. Це найбільша за останні роки кількість. Акцент практичних тренувань у ході навчань робитиметься на використання аеромобільних підрозділів та повітряних суден військово-транспортної авіації. Передбачено, що багатонаціональні підрозділи, до яких увійдуть представники Збройних сил України, Сполучених Штатів Америки, Молдови, Румунії, Сербії, Польщі, Великобританії, Грузії та Вірменії, реагуватимуть на цілу низку кризових ситуацій. Зокрема, на практиці вдосконалюватимуть навички із здійснення пошуку та знешкодження незаконних озброєних формувань, забезпечення безпеки миротворчого персоналу та місцевого населення, конвоювання, організації несення служби на стаціонарних та мобільних контрольно-перепускних пунктах, патрулювання місцевості тощо.